Отже, отже, зараз ці всі розмови на, стосовно перемир'я і треку взагалі виглядають як салюти в нічному небі, які вибухають, а потім просто розсіюються. Якоїсь конкретики, напевно, єдина конкретник, єдина конкретика, яку я почула за останні тижні, це пропозиція Віткоффа в тому, щоб Росія пошлини на торгівлю знизили чи взагалі прибрали, прибрали, прибрали пошлини на десять років. І це те, що потрібно для нашого періоду відновлення. Тому що до кінця весни нас дуже великий відсоток, що все одно протиснуть на відмову від територій, але питання, що ми виторгуємо за це, і якщо це будуть гарантії безпеки, то дуже цікаво, я, я навіть не уявляю, які ці гарантії мають бути, від кого? Від США, які їх не нададуть в силу а, своїх, своєї національної стратегії безпеки. Вони їх не нададуть в силу свого а, змі, з, швидких змінів політичного курсу. В принципі, це їх принципова політика. Штати втраче, втратили довіру до себе як до глобального гравця. Про які гарантії мова, коли вони швидко міняють свої політики? Від європейців, які взагалі навіть не можуть розморозити активи російські. Питання, питання, питання. На що ми обміняємо цю поступку? Можете свої пропозиції в коментарях писати.